Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні поговоримо про важливу тему у політичній і соціальній психології, яка називається диспозиція чи ситуація. Отже, у квітні 2004 року в Америці і взагалі в міжнародній спільноті розгорається величезний політичний скандал. Тому що на американському телевізійному каналі CBS News були опубліковані фотографії з іракської в'язниці Абу-Грейб, де американські військові, які зайшли туди разом із силами коаліції боротися і повалити режим Саддама Хусейна, вчиняли злочини над в'язнями цієї тюрми. Там було і фізичне насильство, там було і сексуальне насильство, там було і зґвалтування, там було навіть вбивство. Американські військові тортурували в'язнів, натравлюючи на них собак і просто влаштовуючи їм нелюдські умови перебування у в'язниці. Розгорається величезний скандал, і зазвичай в таких випадках до розбору таких от скандалів долучаються, ну, щонайменше, соціальні психологи і судові психологи, іноді долучаються також вчені, які займаються політичною психологією. Отже, Червоний Хрест заявляє, що ті в'язні, над якими чинилися тортури, взагалі не були членами озброєних формувань, а були просто цивільними особами. Через декілька років з'ясовується, що за місяць до того, як військові Америки і коаліції зайшли до Іраку, щоб боротися з режимом Саддама Хусейна, Міністерство юстиції, я трошки підглядаю свій конспект, Міністерство юстиції США видало так званий, зараз я вам скажу, як називається, ну, його назвали меморандумом тортур, але документ так званий про посилення методів допиту. Тобто, фактично в цьому документові, затвердженому Міністерством юстиції США, мова йшла про те, що при допитах в Іракові можна, деяких в'язнів можна нехтувати будь-якими правами людини, Женевською конвенцією і так далі.
На той момент, коли розгорається цей скандал, Джордж Буш починає пояснювати, що це якісь випадкові явища, що це зумовлено, <clears throat> ну, не дуже ретельним відбором військових і так далі. Ну, тобто це випадковість. Натомість міжнародні організації волають про те, що це не перше порушення прав людини у в'язницях, зокрема таке саме було в Афганістані, також з боку американських військових. Що тут найбільш таке разюче і болюче, це те, що ця в'язниця в Абу-Грейб вона раніше використовувалася силами самого Саддама Хусейна для тортур людей, які були не згодні з його режимом. І навіть для страт. І тепер люди, які прийшли з демократичної країни для того, щоб повалити цей режим тортур, роблять те саме. І от перед соціальними і політичними психологами постає питання, чи це ситуація, чи це диспозиція, чи це нормальні люди потрапили в певну ситуацію і стали гвалтівниками, насильниками, умовно кажучи, монстрами. Це в нас ситуація. Чи це диспозиція, тобто характер, настанови, спосіб мислення тих людей, з яким вони вже приїхали, і вони не потрапили в ситуацію, вони створили цю ситуацію отакою своєю диспозицією. І зараз я роблю цілу низку відео з політичної і соціальної психології, і ми будемо з вами розбиратися, чи таке є ситуація, чи таке є диспозиція. Тому що швидкої відповіді на це запитання ну, можна дати, скажімо так, але це буде профанація. Це дуже комплексне питання, де там куриця і де яйце. Тому що психологи, які досліджують індивідуальний розвиток людини, генетично зумовлені особливості людини, вони часто наполягають на тому, що це диспозиція. Водночас психологи соціального направлення майже завжди наполягають на тому, що це ситуація, що може бути нормальна людина, про яку раніше її оточення сказало би, що це гарна людина з гарними рисами, ми не знаємо нічого такого, щоб було пов'язано з насильством в її біографії, і от вона потрапляє в якусь ситуацію і поводить себе як монстр. Треба сказати, що було дуже багато різних експериментів, експеримент Мілграма, наприклад, ну, дуже багато, де нормальних реально людей розміщували в певний експеримент. Вони знали, що це експеримент, або знали, але не розуміли до кінця, який це експеримент. І вони реально починали поводити себе дуже по-іншому, ніж вони би самі від себе раніше очікували. Ось. Але <laughs> чи можемо ми взагалі сказати, що диспозиція, тобто характер настанови, шаблони мислення, генетика людини, взагалі тут не задіяні? Також велике питання. Будемо з цим усім розбиратися, де тут куриця і де яйце, в наших наступних відео. Дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей.